Виконуємо номер 31 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння. І всього у нас 4 рівняння. На момент вивчення розділу 1 ми властивості рівнянь ще не вивчали, тому будемо розв'язувати, використовуючи компоненти дій. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 2 і 14, спільний знаменник 14, додатковий множник 7. 7 чотирнадцятих додати 9 чотирнадцятих. Отримаємо 16 чотирнадцятих. Скоротимо 16 чотирнадцятих на 2. 16 ділимо на 2 буде 8, 14 ділимо на 2 буде 7. Ну, а тепер нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 8 сьомих відняти 4 сьомих, отримаємо 4 сьомих. Записуємо відповідь. 4 сьомих. Рівняння друге. Нам невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 4 п'ятих віднімаємо 1 третю. Зведемо до спільного знаменника. 5 і 3 взаємно прості числа, тому найменшим спільним знаменником і найменшим спільним кратним буде їх добуток 15. Додатковий множник 3, додатковий множник 5. Маємо 12 п'ятнадцятих відняти 5 п'ятнадцятих. Отримаємо 12 відняти 5, це буде у нас 7. 7 п'ятнадцятих. Ну, а тепер нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Спільний знаменник буде 45, тому зразу зведемо до спільного знаменника. Маємо 21 45 відняти 2 45. Отримаємо 19 45. Записуємо відповідь.
19 45. Рівняння третє. Нам невідомо знову ж від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Спільний знаменник 27, тому додатковий множник у нас буде 3. Маємо 12 27 відняти 1 27. Отримаємо 11 27. Тепер нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 11 27 додати 17 вісімнадцятих. Спільний знаменник буде 54, додаткові множники 2 і 3. Маємо 22 54 додати 51, 30, 51, 54. Отримаємо 73 54. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде 1,19 54. І записуємо відповідь 1,19 54. Рівняння четверте. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Спільний знаменник буде 18, додатковий множник 3. Маємо 8 дев'ятих відняти х дорівнює 17 вісімнадцятих відняти 15 вісімнадцятих. 8 дев'ятих відняти х дорівнює 2 вісімнадцятих. Скоротимо 2 і 18 на 2, 8 дев'ятих відняти х дорівнює 2 ділимо на 2 буде 1, 18 ділимо на 2 буде 9. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Отримаємо 8 дев'ятих відняти 1 дев'ята, 7 дев'ятих. Записуємо відповідь 7 дев'ятих. Номер 31 із завдань для повторення розділу 1 виконано.